На дерева, на будинки, на майдани, на садки, на ялинки, на дубки. Біле-біле все навколо, ясне й чисте, як ніколи. О, пухнаста холодна ліс, крізь на землю білий сніг. І тупочуть нозенята, по блискучому сніжку. Це сьогодні свято у дитячому садку.
Хто всім бідним помагає, хто добра не забуває? Миколай. Будьте ж, діти, завжди чемні, помагайте тим, хто темний. Хто впав, подайте руку, не вважайте то за муку. Любіть маму, любіть тата, любіть діда, бабцю, сестру, брата, любіть свій рідний край, вас полюбить Миколай, подарунки приготує, всіх вас ними почастує. Треба лиш не забувати Бога, рід свій шанувати.
Святий Миколаю, я тебе благаю. Пошли щастя, світлу долю козацькому краю. Дідусь і бабусь, були здорові, татусь і мамусь, щоб жили любові. Всім добрим діткам принеси гостинці, подаруй Божу ласку кожній сиротинці.